Вітаю! З першого грудня дві тисячі двадцять третього року реквізит призначення платежу в платіжках на перерахування податків, зборів, митних платежів та Є С В має заповнюватися виключно в новому структурованому форматі. До першого грудня діяв так званий перехідний період, який дозволяв заповнювати цей реквізит як в старому, так і в новому форматах. Але, як повідомляють податківці, продовження перехідного періоду не буде. Ну а тому з першого грудня призначення платежу в бюджетних платіжках має заповнюватися виключно по-новому. За роз'ясненням податківців, це стосується платіжок, що передбачають перерахування оплати на рахунки, відкриті в казначействі, і код ай ді ен бе у яких відповідає значенню вісім дев'ять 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 вісім. Якщо ж говорити конкретніше, то структурований формат реквізиту призначення платежу стосується платіжок, які передбачають перерахування коштів на бюджетні рахунки з кодом ай ді ен бе у вісім дев'ять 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 вісім, відкриті в казначействі для сплати податків, зборів, обов'язкових платежів. Причому, судячи з тексту порядку номер сто сорок вісім, тут маються на увазі бюджетні платежі, що адмініструються Державною податковою службою. Далі. Перерахування оплати на рахунки з кодом ай ді ен бе у вісім дев'ять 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 вісім, відкриті в казначействі на ім'я Державної податкової служби або Державної митної служби України. Зокрема, це стосується сплати Є С В. При перерахуванні платником податків, зборів, обов'язкових платежів Є С В на єдиний рахунок, відкритий в казначействі на ім'я Державної податкової служби. До всіх інших платіжок структурований формат заповнення реквізиту призначення платежу не застосовується. Зверніть увагу, структурований формат реквізиту призначення платежу не застосовується при перерахуванні коштів для поповнення електронного П Д В-рахунку. Електронний П Д В-рахунок відкривається казначейством на ім'я платника, а не на ім'я Державної податкової служби. А тому бюджетні правила заповнення платіжки тут не діють. Реквізит призначення платежу в платіжках на поповнення електронного П Д В-рахунку заповнюємо, як і раніше, в довільному, а не структурованому форматі.
Банк або інший надавач платіжних послуг має надати шаблон платіжної інструкції для заповнення реквізиту призначення платежу в структурованому форматі. Реквізит призначення платежу в шаблоні платіжної інструкції має бути поділений на окремі поля чи рядки, які потрібно буде заповнити платнику. Оскільки це будуть окремі поля, то зникає необхідність відокремлювати їх розділовими знаками. А ось далі розглянемо найпопулярніший вид бюджетних платіжок, коли платежі перераховуються на звичайні казначейські рахунки. А перед тим нагадаю, детальну інформацію на цю тему ви знайдете на нашому ресурсі iFactor, якому довіряють всі українські бухгалтери. До речі, нова достовірна аналітика з'являється на iFactor щоденно. Вам не потрібно більше гуглити та між крапельок знаходити інформацію. Достатньо зайти на iFactor і ознайомитись з актуальними матеріалами. Якщо платежі перераховуються на звичайні казначейські рахунки не через єдиний рахунок, то в реквізиті призначення платежу заповнюються лише два поля – код виду сплати та додаткова інформація запису. Додаткова інформація заповнюється в довільному форматі. Ніяких додаткових символів, розділових знаків проставляти не потрібно. Сам шаблон платіжної інструкції, яку надає вам банк, має передбачати окремі ці два поля для заповнення. Звертаємо увагу, податковий агент у платіжній інструкції на сплату утриманого податку на доходи фізичних осіб із суми заробітної плати в реквізиті призначення платежу серед іншого зазначає період, за який заробітна плата нарахована. У нашому прикладі при сплаті Є С В із суми зарплати за другу половину листопада слід зазначити код сто один та у полі «Додаткова інформація запису» вписуємо єдиний внесок, нарахований на суму заробітної плати за другу половину листопада дві тисячі двадцять третього року. Наступний приклад. Ви бачите, як заповнюється поле призначення платежу, коли ФОП сплачує авансовий внесок з єдиного податку. В додатковій інформації вказуємо так: авансовий внесок з єдиного податку і за який період, у нашому випадку за грудень дві тисячі двадцять третього року. Далі приклад, коли платник проводить діяльність на підставі ліцензії. Зазначимо, що суб'єкти господарювання, які проводять господарську діяльність на підставі ліцензії або спеціального дозволу, в полі зазначають інформацію щодо звітного податкового періоду, за який сплачуються податкові зобов'язання та дозвільного документа. Тобто необхідно вказати вид документа, номер та дату.
Тож у нашому випадку пишемо так. Рентна плата за користування радіочастотним ресурсом за грудень дві тисячі двадцять третього року за ліцензією від та номер.